Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, діти! Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма, яка пора трива? Вірно, зима. Діти, а ви любите зиму? Яка вона? Казкова, білосніжна, срібна, чарівна, холодна, гарна. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Ніжна зірка, сніжно-біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала крапелькою води. Так, сніжинка. Діти, я пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу добру руку хлопчика, розтала. Хлопчик з жалем дивився на руку, на долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, а звідки падає сніжинка? Вірно, сніжинка падає з неба. А яка сніжинка? На що вона схожа? Вірно, вона легка, ніжна, прозора і схожа на зірку. Чому хлопчику стало шкода сніжинку? Так, тому що вона падає на землю, і хлопчик подумав, що її можуть затоптати. Як ви гадаєте, чому сніжинка розтанула? Вірно, тому що долоньки у хлопчика теплі, тому наша сніжинка розтанула і стала схожа на краплинку. Діти, я пропоную вам зараз трішки відпочити та порухатись.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Ну що, дітки, трішки порухались та відпочили. Скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли? Так, ми сьогодні розмовляли про зиму, слухали оповідання Василя Сухомлинського про хлопчика та сніжинку. Наше заняття підійшло до завершення. Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!